Доброго ранку. У нас зараз 5 ранку. І я прокинулась. І сьогодні я уїжджаю у свій санаторій. Ось. І трошки хвилююче, тому що це вперше, напевно, за 10 років, коли я їду сама кудись. Маю на увазі не на роботу, а на відпочинок. Тому трошечки так хвилююче. Ось ще на вулиці темно, тихо, взагалі всі сплять. Тільки я тут буду собі робити каву, поп'ю каву. Речі в мене зібрані. Якось так ще не дуже прокинулась насправді. Трошки туплю. Все, я вже вийшла. Ось у мене тут чемодан із сумочкою. І я йду на потяг. Вже світанок. Пташки тут співають і все. Тож поїхали зі мною, подивимось, що там на мене чекає. Я вже підходжу до вокзалу. Такий світанок мене тут зустрічає. Краса просто неймовірна. Клас. До речі, в нас тут побудували нову станцію автобусну. Її не було раніше. Теж доволі швидко зробили. І тепер вона тут функціонує. І я вже їду. Такі в мене тут краєвиди. Далі ще буде гарніше і красивіше. Це ми виїжджаємо з міста тільки. Дуже хочеться спати. Така тут вбиральня. Доволі чисто, до речі, прибрано. Ось. І бажаю гарної дороги.
Я вже приїхала на поїзді і купила собі білет на автобус. І хочу поїхати автобусом. Вирішила не брати таксі, а зробити собі таку пригоду. Тут дуже сонячно, прям тепленько, вже прям мрію, коли я піду на море. Ось, і щось мені захотілося реально зробити таку пригоду. Ось так мені захотілося трошки. Ось зараз чекаю на автобус, він по часу повинен відправитись, він вже тут стоїть, але ще не запускає людей. І в мене буде ще одна пересадка. Ось, тому чекаю. Вже нарешті трошки проголодалась. І думаю, коли я приїду, піду поїм. Ось. І потім, після того, як поїм, ну, ви все будете бачити, я не знаю, на що я вам це розказую. Після того, як поїм, піду вже на процедури. Я записалась заздалегідь і ось тому зараз чекаю просто на автобус і насолоджуюсь спокоєм. Все, я вже сіла в автобус. У мене мої речі. Так цікаво, тут автобуси у кожному місті свого кольору. У нас зелені, а тут сині. Дуже цікаво. Зараз мені їхати 15 чи 16 зупинок на одному автобусі, потім пересадка на другий. Там теж десь 9 зупинок, напевно. Я ще не рахувала скільки. Нарешті я вже у другому автобусі їду.
В готелі. Друзі, вітайте мене, я приїхала нарешті. І поки чистенько покажу вам номер. Ось тут вхід одразу, тут двері. Ось така прихожа, шкафчик є. Тут туалет, душ. В принципі, все стандартно. Ось. А це такий малюнок. Я испугалась, що це бруд. Це малюнок. Далі. Кімната, такий стільчик, стол, навіть телевізор є. Я, правда, не дивлюсь. Кровать і, в принципі, все. Балкон. Зараз подивимось. Тут видно море, тут тільки з коридору, насправді. А з балкону ось так. У двір. А, ні, дивіться, видно море. Трошки. <laughs> Клас. Зараз піду, напевно, куплю собі води, тому що вранці нічого не працювало. І я цілий день без води. Хочу пити. Напевно, ще поп'ю кави, можливо, щось перекусю і піду на процедури, тому що я поїсти прям не встигну, бо це довго буде. І з повним шлунком не дуже хочеться йти на процедури <laughs> вже після. Поїм нормально, повечеряю. Ось, а зараз так, щось переб'юсь, поп'ю каву, бо спати хочеться дуже, тому що я прокинулася о 5 ранку і просто вже ось, пахне морем. Тож підемо зараз купляти водичку і, можливо, щось ще. Тут є холодильник, до речі. Ось. Є холодильник. Треба його підключити і зможу купляти якісь продукти. Їх там, типу, йогурт якийсь можу собі взяти, і воно буде тут собі жити. Клас, але я прям рада, що море видно звідси. Клас! Ой, не можу, і пахне. Знаєте, пахне морем. Дуже сумую за морем.
Ну все, я пішла. Все, друзі, я сходила в магазин. Зараз покажу вам. Купила ось таку водичку велику, 5, здається, літрів. Да. Купила лимончик, щоб водичку пити з лимоном, і бананчики купила. Один вже з'їла, бо голодна, і ще два залишиться. А це я з собою брала пасочку, яку готувала вдома. Ось. Але зараз не буду її їсти, може потім колись. Зараз не хочу. Ось. В принципі, все, поки залишаю тут. І йду зараз на процедури. Я вже підготувалася, йду робити процедури і сподіваюся, що зможу там щось знімати для вас. Ось. Якщо не зможу, то буду якось розповідати. Але я, може, тишком-нишком трошки познімаю, що там відбувається. Поки сижу, чекаю. Така тут камера. І потім піду в інший кабінет. Тут як кімната очікування. Ось. І там багато ось так дверей з різними кімнатами, з процедурками. Так, знімаю вам швиденько. Була така ванна зараз. А до цього було на лице там іони, щось таке, не знаю, як точно називається, і був релаксуючий масаж. А ванна в мене була з планте, із рослинами. Ось тому вона такого <laughs> кольору. Ось тут така ширмочка, тут ще одна ванна, але тут нікого немає. Ось. А тут моя ванночка. Зараз я вже витираюся. У мене тут рушничок, мій халатик. І буду вже йти в номер. Процедури в мене вже закінчились, і я релакснула трошечки, тільки почала. Ось, і зараз йду їсти, тому що я дуже-дуже голодна. <laughs> Ви можете бачити, як я туплю, тому що після процедур в мене трошки все тормозить.
Зараз їду їсти, голодна, не їла цілий день. Вранці я з'їла сир, ну, творог той який. З'їла сир, потім з'їла банан, потім яблуко, потім знов банан. І все, я, в принципі, ось так на фруктах сьогодні сиджу і зараз йду їсти, бо дуже голодна. Подивлюся, що є в меню, буду замовляти щось смачненьке собі. Вже прийшла перша частина мого заказу. Тут салати де вініте і фокачча. Також прийшов вже лимонадик. І зараз буду їсти. І ще чекаю на салат. Що, друзі, я вже поїла, нарешті я сита. Фу, і зараз вийшла гуляти. І на вулиці якось прохолодно. Ось я вдяглась тепленько і пішла гуляти. Зараз покажу вам, з ким я зустрінусь тут. Там сонечко сідає. Ну ось я і прийшла до місця сили. Тут відбувається магія. Я думаю, що на цьому я буду вже завершувати відео на цій чудовій ноті. Ось, і я думаю, що побачимося з вами завтра. Я буду і надалі знімати влоги. І буду вас тримати в курсі, що тут відбувається. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!